Всім вітання у нас на каналі. Хороших перевірених автомобілів з Німеччини від власників. Сьогодні ексклюзивний варіант, рідкісний Volkswagen Golf Plus в кузові шостого покоління, який йшов з дві тисячі дев'ятого року. За всю історію нашої роботи це другий екземпляр з мотором один і шість ем пе і. Ці мотори в Україні і Європі дуже сильно люблять, так як вони недорогі в обслуговуванні, ставиться газ, прості в експлуатації, зрозумілі кожному майстру. Я вважаю цей варіант дуже достойним, збереженим, ексклюзивним. Ми поганих машин не возимо. Тут буде дуже багато коментарів і обговорення. Автомобіль має повністю підтверджено сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе і. Зверніть увагу, я зблизька пройдусь, щоб всі детально бачили стан кузова порогів. Це рестайлінгова модель плюса, на яку дуже великий попит. Ви дуже часто нас за них питаєте, ми їм важко знайти. Вони йдуть або дизельні, або Ті Ес Ай. Всі хочуть один і шість ем пе і. Зверніть увагу на стан порогів, хто там просив в коментарях. Автомобіль на шістнадцятій зимовій гумі Blizzak двадцятого року випуска. Корозії, пошкоджень, царапін, м'ятин по автомобілю абсолютно немає. Зверніть увагу на шикарний колір, не маркий. Все в ідеальнішому музейному стані, рестайлінгова версія. Нагадаю, дуже рідкісний екземпляр з мотором один і шість ем пе і. В Україні і Європі їх одиниці на продажі, такі автомобілі бережуть. Вони користуються, вони дуже комфортні, зручна посадка, користуються гарним попитом як і в Європі, так і в Україні. І плюс це вже оновлений сучасний дизайн. Їх дуже мало з ем пе і, ем пе ай мотором, наголошую, бе ес е. Весь автомобіль в рідній фарбі, має єдиний підкрас, е, задньої лівої арки по кант. Все, все остальне в оригінальному стані. Зверніть увагу на стан порогів, крил. Детально все показую. Він-код для будь-яких перевірок, зверніть увагу, відкритий. Автомобіль мав всього два власника в Європі. Лобове скло рідне, оптика вся в оригінальному стані. Ніяких технічних візуальних зауважень немає, кругові парктроніки. Зверніть увагу на стан бампера, капоту. Взагалі, це, цей автомобіль, я думаю, продасться дуже швидко. Я кажу в кожному відео, якщо вам авто сподобалось, не відкладайте дзвінок на завтра, телефонуйте сьогодні, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. В даному відео я максимально детально розкажу про це авто, покажу всі інформацію про його обслуговування, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки. Комплектація, вважаю, рідкісна, достойна, з круговими парктроніками на титанах. Гольфи плюси користуються великим попитом, ми постійно їх стараємося шукати, но покоління рестайлінгове з дві тисячі дев'ятого року – це дуже велика рідкість.
На рейлінгах з мотором один і шість ем пе а. За нашу історію, повторюсь, пригонки з дві тисячі одинадцятого року, це другий екземпляр з мотором один і шість ем пе і, на який є колосальний попит. Кузов я вам показав, болти жодні не кручені, що лобове рідне, оптика вся рідна, я це покажу далі відео. Про підкрас задньої арки я сказав, пороги в оригінальному стані, корозії, пошкоджень, царапін, м'ятін по автомобілю немає. Розглянемо стан салону і пройдемося по техоглядах. І так, Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і рестайлінговий вже шостого покоління, яке йшло з дві тисячі дев'ятого року на комплектації з повним електропакетом. Зверніть увагу на стан пройомів. Жоден болтик навісного обладнання не крутився, не знімався. Це свідчить про те, що автомобіль не мав ніяких там Д Т П, сварочних робіт, нічого не мінялося, все обладнання по металу, все обладнання, навісне обладнання, кузовщина, все в оригіналі, нічого не крутилось, не знімалось, ні корозії, ні вздуття, ні натяку, нічого взагалі немає. Автомобіль має кучу наліпок про обслуговування. Автомобіль з датчиком світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, шкіряне кермо, сто сімдесят тисяч повністю підтверджено рідного пробігу, велюровий тепленький салон. Зверніть увагу на стан потолка, взагалі без всяких зауважень. Повний електропакет, всі ущільнювачі на місці. Він-код, нагадаю, відкритий, перевіряйте. Автомобіль готов до будь-яких перевірок. Автомобіль непростий, а попередній власник за ним дуже дивився. Дуже багато про обслуговування чеків є. Другий ряд сидінь. Зверніть увагу, стан. Столики для задніх пасажирів, пластик не виломаний. Дефлектори, резинки, все на місці. Ущільнювачі, нічого не болтається. Все працює. Немає таких у продажу і не буде в Україні гольфів. Корозії, дивіться, підсвітка номера, кант. Взагалі без зауважень. Це прям дефіцит дефіцитний, знайти таке авто дуже важко. Хто шукає гольф рестайлінговий, то знає про це, що в такому стані з таким мотором їх одиниці. Тільки досвідчені люди, автоексперти розуміють стан даного автомобіля і люди, які стикнулися з проблемою пошуку даного автомобіля. Зверніть увагу на стан пройомів. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, все в ідеальнішому стані. Оптика рідна, кругові парктроніки працюють. Двойний багажник, а не двойний тут. Дивіться, заводський весь комплект, запаска, жодного разу не використовувалося, взагалі не знімалося. Цей домкрат жодного разу на асфальт не ставився. Аптечка, все як автомобіль виїхав з салону, все так і збереглося. Оптика, чистеньке, домашнє збережене авто. Воно тільки Де, коли це? Два дні тому приїхало в Україну. Мінімальний детейлінг, автомобіль і так був чистий і все, воно готово до продажу, реалізації даного автомобіля. Ну прям ефект вау у мене є. Давно таких, давно, це другий, давно їх не зустрічали, і ми знаємо, як ви часто про них питаєте. Це потолок стану даного автомобіля і рідкісна пробіг дуже малесенький. І так, всі диванні експерти, всі війська коментарів, готуйтеся. Тут зараз абсолютно підтверджений пробіг сто сімдесят тисяч повністю кілометрів. Останній запис сервісної історії двадцять другий рік сто п'ятдесят тисяч. І так, дивіться, скільки тут чеків про обслуговування. Прям дуже багато, німець все зберіг. Свічки, провода нові, щеплення обслужене. Дивіться далі. Дуже велика кількість по техоглядах. Останній техогляд один з сто п'ятдесят п'ять тисяч. Це він був у двадцять другому році. Машина березень дві тисячі дев'ятого року. Березень дві тисячі дев'ятого року. Тут ще пачка, дивіться, техоглядів. Ціла пачка документів за кожен рік по проходженню обов'язково щорічних техоглядів в Німеччині. сто тридцять дев'ять тисяч було в дві тисячі двадцятому році по даному автомобілю. Тут так же само інформація про підтвердження пробігу. Бардачок з охолодженням великий. Шкіряне кермо не відновлене, не фарбоване, без пошкоджень. Підлокітник, перемикач передач взагалі без зауважень. Кондиціонер справний, магнітола, все працює. Пошкоджень, царапін по салону немає. Зверніть увагу на стан пройомів. Так само і тут, взагалі без всяких зауважень. Двері, карти, ручки, нічого не провисшо, не облізшо. До речі, тут зеркала з автоскладанням дзеркал, повний електропакет, абсолютно. Корозії немає ніде, ні на порогах. Ну, я прям знімаю, розказую, мені прям хочеться говорити про це авто і показувати його вам більше, бо я знаю, що це дуже рідкісний збережений екземпляр. За нього колосальний попит на такі авто є, бо це останній рестайлінг з один і шість ем пі ай мотором. Прямо ефект вау. Послухаємо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. сто сімдесят тисяч повністю, абсолютно підтвердженого пробігу. А, до речі, тут вже заводиться автомобіль з вижатим щепленням. Завівся з півтику, не димить, не троїть, німецьке топливо, бензин. Магнітолка справна, клімат так же само справний. Все вмикається, все працює. Скло, підйомники всі чотири. Все справне абсолютно. Задній так же само. Все працює. Показав, автоскладання дзеркал йде. Підігріви дзеркал. А? Гарненько, правда?
Ну це прям, прям топчик, вау. Чистесеньке, дуже приємний запах авто, запах доглянутого збереженого автомобіля. І так, перейдемо, розглянемо роботу двигуна разом з вами. Оптика, датчик світла, омивачі фар, кругові парктроніки, все в оригіналі. Зверніть увагу, пройоми, нічого не крутилось, не знімалося. Підкапотка, взагалі немає натяку на корозії. Чистесеньке домашнє авто. Акумулятор варта. Не сапунить, не димить, не троїть. Все чистенько. Пройоми, ущільнювачі, резинки, все на місці. Зверніть увагу. Показую зблизька. Наголошую, повторююсь, ефект вау від стану збереженості автомобіля дуже присутній. Музейний експонат. Такі автомобілі шукати, знаходити, приганяти і продавати саме задоволення, бо він максимально існуючий, збережений, чистий, доглянутий, з історією обслуговування, з маленьким пробігом, на гарній дуже комплектації. Передні парктроніки на гольфах я вже дуже давно не зустрічав в комплектації. Це велика рідкість, з рідним лобовим склом, на рейлінгах. Дуже гарні доповнюють титани, шикарна резина. Це Golf Plus, який має тільки плюси. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Показую вам, що по вихлопній сніг, все видненько, чистенько, що немає ні диму, ні сажі, нічого взагалі. Мотор працює рівнесенько, тихесенько, заводиться з півтику. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто один з найзбереженіших і рідкісних гольфів плюс один і шість ем пе і дві тисячі дев'ятого року, вже шостого покоління, це рестайлінг на дуже достойній комплектації. Автомобіль без корозії, майже весь у рідній фарбі, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, на гарній зимовій гумі, блізок. Хто розуміє, той розуміє, що це за виробник і стан гуми. На титанах. Кругові парктроніки, рейлінги, повна сервісна історія, взагалі без пошкоджень. Дуже от колір якийсь такий приятніший, даже, ну він якби сірий, але якийсь, ну от ззаді теж стоять сірі, сірі кольори, але це якийсь дуже такий насичений сірий колір. Збережене домашнє авто без технічних та візуальних зауважень. Якщо ви бачите, що це саме ваш автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, ми в наших автомобілях впевнені на сто відсотків. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Достойне збережене домашнє авто з рідкісній комплектації з мотором один і шість ем пе ай. Для АвтоВінниці ми займаємося гарними перевіреними автомобілями з Німеччини. Повністю їх перевіряємо в Україні, без технічних візуальних зауважень, з рідними пробігами. Кому цікаво дане авто, звертайтеся. Я думаю, це авто продасться дуже швидко, тому не зволікайте, телефонуйте. З вами був Женя.